Аудіоказки українською.
Небелиця. Вірменська народна казка. Були собі чоловік із жінкою, і була в них курка-дивовижка. Хто спереду підступиться, того дзьобне, хто ззаду, того лапою копне. Такий страх брав кожного, що люди боялися на вулицю носа виткнути. Зрештою, урвався терпець односельцям, наскаржилися вони сільському голові. Той прикликав до себе чоловіка і наказав: або приріж її, або в курник під замок посади, щоб людей не лякала. Як не як, а чоловікові шкода курки. Тож він зачинив її в повітку, позатикав усі шпарини, навіть коминець приткнув. День минув, другий, третій, минув тиждень, два, три, одне слово, цілий місяць. Курці ні зерна не підсипали, ні води не підливали. Може, збудуться мороки. Та якось господар згадав про курку. «Гей, жінко, – каже, – не завадило б глянути, як там курка. Може, викинути треба». «Таки правда, – отказує жінка, – збігай-но подивися. Пішов чоловік, одчинив повітку. І йой, нене, повну повітку яєць до самісінького верху нанесено. Чоловік сам не свій від радощів, мерщій до жінки, розповів їй усе. Ухопили кожне по великій корзині, перетягли ті яйця на тік, запрягли в молотарку бичків та й ну їх молотити. Молотили, молотили, поки на обіді стало. Потрощили всі яйця, аж гульк. По один бік то півники повилуплювалися, а по другий курочки. А до всього цього з-під купи шкарлупиння вигрібся гусак. Та як дремене! Полишив господар курчат і кинувся гусакові навперейми. Гнався він, гнався, аж бачить, якийсь чолов'яга запріг уже того гусака в молотарку та й підганяє собі. «Гей, чоловіче, – каже господар, – це наш гусак. Чого це ти його запріг?» «А на ньому не написано, що ваш, – відказує той. Він сам сюди прибився. Думали гулящий, взяли й запрягли. Якщо ваш, забирай. Та на тобі на додачу ще й дві мірки пшениці за його роботу.
Випріг господар гусака, насипав у лантухи дві мірки пшениці, примостив на гусака та й погнав його додому. Повернувся додому, зняв з гусака лантухи, аж бачить, на спині в гусака рана кровоточить. Охнули чоловік з жінкою, метнулися сюди-туди, але ніхто не знає, як ту рану вигоїти. Нарешті трапився один чоловік. Нарадив їм змастити рану м'ятим горіхом. Каже, тільки торкнеш, рана й загоїться. Як на те в тих краях горіхи не росли. Де тільки вони не шукали. Під кінець бачать, сидить на ганку якась старенька. Послухай, матусю, питаються чоловік із жінкою, чи немає у тебе, бува, горіхів? У нашого гусака вся спина раною взялася. Ради синів твоїх, дай нам хоч одненького. Дітки, каже старенька, як була я ще малою, привозив мій батько горіхів з Індії. Подайте но мені скіпку, покоперсаюся в зубах. Може, де застрягла якась зернина? Зраділи чоловіки з жінкою. Трапилася їм на очі колода. Підхопили її, подали старій. Покоперсалася стара колодою в зубах, віддлубала з дупла крихту, віддала їм. Чоловік із жінкою поцілували бабусині руки, взяли горошину та повернулися додому і притулили до рани гусака. День минув, другий, третій. Минув тиждень, другий, третій, словом, цілий місяць. На спині в гусака виросло велике дерево, а на ньому горіхів аж в очах рябіє. Щоднини дибав гусак у поле на пашу, надвечір вертався додому. У полі пастухи дітвора збивали з дерева горіхи, шпурляли хто чим попало, хто камінцем, хто грудкою, хто патиком. Тих патиків та груддя позастрягало на дереві стільки, що невдовзі там цілі галяви забуяли. На цих галявах люди стали садити городи, садки, виорали й посіяли ячмінь та пшеницю. Пастухи випасали отари овець і очереди корів.
Якось один чоловік заліз у город на спині в гусака, вибрав собі кавунець і вже хотів його різати, як ніж застряв у кавуні, ні туди, ні сюди. Ой, людоньки, мій ніж застряг. Дивіться, а ніж із колодочкою прямо на очах грузне й грузне в кавуні. Що робити? Роздягся чоловік та й собі слідом за ножем гайнув у кавун. Ходить він у кавуні, ходить, немає ножа. Здибав вівчаря. Гей, братику, питає його вівчар, хто ти будеш і що поробляєш у цьому кавуні? Оце мій ножик шугнув сюди, шукаю його, може, й натраплю. Не дотепати та й годі, каже йому пастух. Ось уже два роки, як моя отара щезла в цьому кавуні. Де вже я не ходив, усе дарма. А ти затявся якогось ножа знайти. Розсердився чоловік, кинувся на вівчаря, і щинилася веремія. Лупцювали вони один одного, аж поки кавун схитнувся та й телепнувся із гусакової спини на землю. Вихопився тут із кавуна заяць та й дременув навтьоки. А в нього з-під хвоста папірець випав. Підняли той папірець пастухи і понесли до попа. Розгорнув піп, а там написано: Небелиця, небелиця, небелиця. Мовляв, уся казка, як є, небелиця. Читала Наталія Ярошенко. Для проекту «Аудіоказки українською».